На кожному кроці, куди не вийдеш, обговорюється зараз серед людей, а що не було в Сокирянській міській раді, а чого вона нарада пройшла в районній раді. І третє питання конкретно, що кожна людина і кожна громада має до першого липня зрозуміти щодо об'єднання?
Таке враження, повірте мені, я вже казав на нараді, що я зустрічав в цьому районі всіх, хто сюди приїжджав, так сталося. Да? У мене було чи щастя, чи можливість в житті знайомитися особисто, розмовляти з всіма президентами і всіма прем'єрами. Да? На мене Гройсман произвів дуже хороше враження, як людина. Перше, не боїться людей, готов до спілкування з людьми. Во-вторых, прагматик, який зразу бачить суть проблеми, як її рішати. Так само я дуже приємно вражений Зубко. Я, наприклад, щось його недооцінював. Ну, допустим, в питаннях децентралізації я тільки починав говорити, він далі понімав, про що я хочу сказати. Це я цього не міг добитися ні в Офісі реформ, ні в Куліша, ну ні в кого, ні з міськими радами, ні з ким. Це ми тільки, я йому показав карту і показав громаду Вашківську і Сокирянську, і він сказав, що це цирк. А коли показав Михайлківську громаду і що нема кордону, він каже, це скасовується в суді таке рішення. Ну, як я надіюсь, ви ж розумний де судиться. Да? Коли я йому сказав, значить, коли ми почали говорити за децентралізацію, я сказав, що ми недополучили двадцять два мільйони, він каже, Гройсман, ти дві хитрий, вже посчитав. Кажу, а ви ж для чого робите? Для того, щоб ми считали. Я кажу, правильно. Тому що це, я ще раз наголошую, що і прем'єр-міністр, і Зубко сказали, що це не політика, нема в децентралізації політики, це сугубо економіка. Це для того, щоб людям було більше і краще. І від того, як сказав Гройсман, чим більша громада, тим краще вона себе, це опит всієї України. Кращого фахівця по децентралізації, чим Зубко і Гройсман, не існує. Це їхнє дітище, це їхній проект. Вони мають картину з усієї України. І Гройсман сказав чітко в кабінеті адміністрації, що п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч – це саме ефективно єдина громада. І він на нараді сказав, що єдина громада, сільські старости ходять в виконком єдиної громади, рішення приймають, навіть в обход закону, щоб в партійних списках, рішення приймаються, всі знають і працюють на користь громади, і додаткові гроші. Якщо раніше треба було їздити, гроші вибивати, просити, то зараз вони нараховуються в автоматичному режимі в залежності від кількості населення. І оптимальна кількість населення, як сказав Гройсман, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч. Оптимально для громад. От, от.
А у вас сорок чи скільки?
Хай сорок п'ять, Новодністровському разом п'ятдесят п'ять. Ну ми не трогаємо Новодністровськ. Так от читайте, якби ми кожен рік мали, цей мали двадцять мільйонів, тих, що ми недополучили, на слідуючий рік двадцять мільйонів, три роки підряд шістдесят мільйонів. Ну, можна вже про щось говорити, що і яку дорогу до якогось села можна зробити, не тільки ще щось. Тим більше ви чули, що він казав, що якщо буде співфінансування, держава буде теж допомагати по дорогах, ми б мали гроші хоча б для співфінансування. Я з самого початку завжди казав, що це надзвичайно серйозний шлях, і це шлях не політичний. Ми все Що ми зробили в районі? Значить, мої опоненти боролися зі мною. Не можна зі мною боротися для того, щоб страдали всі остальні жителі на десятки років вперед. Я не собирався всім подобатися, ніколи не хотів всім подобатися. Але в результат цього всього я завжди казав, що люди добрі, думайте, хто на себе бере відповідальність за це все. І треба людям розказати. Це вже не я сказав. І не придумані факти, як пише Дністровська газета, що я землі за межами району діну, чи Нажера каже, що я кар'єри роздаю. Коли працював прем'єр-міністр, рішали питання про нараді. Значить, нами було запропоновано і було знайшла підтримка. Всі наради мають взяти участь, обов'язково сільські голови. Обов'язково. Для кого ми робимо децентралізацію? Для людей, хто їхні представники, сільські голови. Подивившись по залу, ми не змогли вмістити всіх депутатів районної ради, ми вирішили представники від фракцій пропорційно включили. Керівників обласних підрозділів, всіх, всіх голів районних рад, всіх голів районних адміністрацій і всіх голів об'єднаних громад. Це перше той контингент, який треба розказати, щоб вони з вуст прем'єра почули, що ми робимо. З вуст прем'єра. І коли політичні рішення його відставили деякі народні депутати проводити в міській раді, щоб підтримати Равлика, видите ли, ну це состоявшаяся громада. Що ж її підтримувати раз? Во-вторых, я вже пропонував, що якщо ви політично ви не хочете в районній раді, давайте в будинку культури проведемо. Ну, нейтральний. Коли мені вдалося переговорити з прем'єром в візиті, я йому сказав, який контингент, він дуже розгнівався. Був серйозний розговор із Зубком, з всім остальним. І мене спитали з губернатором, чи можете ви забезпечити цих людей, щоб вони зайшли всі бажаючі в зал. Я сказав, нема питань, зал завжди готовий, ви знаєте, він відкривається, у нас ніхто нікого не забороняє заходити. Була дана команда, її провели логічно, тому що прем'єр-міністр сказав, нарада проводиться не для політики, нарада не для наради, а нарада для того, щоб більша кількість людей, посадових осіб, почули думку прем'єра і віце-прем'єр-міністра з цих питань.
Що треба людям усвідомити, громадам, керівникам сільським до першого липня?
Що їхня доля в їхніх руках. Сказав це прем'єр-міністр і віце-прем'єр-міністр з децентралізації. Що їхня доля в їхніх руках. Треба думати, відкинути політичні амбіції, хто кого любить, не любить, а подумати за майбутнє своїх сіл, своїх дітей, прийняти виважене рішення, яке сказав прем'єр-міністр, це вже не я сказав, сказав, чим більша громада, тим краще. Відкинути політичні амбіції і зробити так, щоб Сорокіянщина лишилася єдиною і могла отримати максимальну або автоматичному режимі допомогу від держави, яка предусмотрена чинним законодавством.
Конкретно, що в селі треба провести?
Ну, всі зробити ті, що не провели, зробити сесії, прийняти відповідне рішення, зібрати ці рішення, щоб в обласній раді була підстава, чому так міняти план, бо треба міняти план.
Ще сесію чи ще громадські слухання?
Давайте скажемо чесно, що коли задали питання нашому офісу реформ, чому в Кельменцах одна громада, а в Сокирянах три, вони не змогли сказати. Чесно, немає як сказати, що це працювали проти того, щоб, не дай Бог, мене не вибрали головою об'єднаної громади. А підстав не було для цього.
Як я з самого початку сказав, у нас максимум мало бути дві громади. Новодністровськ, город обласного підпорядкування, який і був городом обласного, і получав цих шістдесят відсотків П Д Ф О. І остальна громада, і на території району було дві громади, які мали б дружно жити і далі працювати.
А так всі пересварилися.
А так всі пересварились, не зрозуміло чого, тому що комусь я не подобаюсь, комусь той не подобається. Ще раз кажу, в таких питаннях не можна ставити власні інтереси і амбіції. У нас дуже багато молодих політиків, які думають, що вони піймали Бога за бороду. Треба мати життєвий досвід, по-перше. По-друге, треба думати, що за любу дію прийдеться відповідати. Мені не стидно, я прожив тут дві революції, ні від кого не ховався, можу дивитися людям в очі. Я не кажу, що я всю життя робив все правильно. Но я міг пояснити те, що я роблю, і ніколи не боявся людей.
Ви сказали про враження свої, а ви можете сказати про враження Гройсмана від нашого району? Він...
Нормально. Гройсман, по-перше, був вражений нашою лікарнею. Як ви бачили, ми зробили хорошо, тому що в своєму виступу Новодністровську Гройсман казав, що у всіх цих об'єктах, у всіх цих проектах промислових має бути соціально-економічна складова для розвитку регіону. І він побачив реальний приклад, як ми зуміли разом з Укргідроенерго використати цей пункт не повністю, але ми зробили лікарню. Він був надзвичайно вражений лікарнею, і віце-прем'єри були вражені. Ну, ми правильно зайшли, зайшли через дитяче відділення, він був надзвичайно вражений умовами, всім остальним. Він переговорив з людьми, з якими хотів. Він зайшов в кожну палату до кожної дитини і подивився на це все. Він пройшов, подивився, задав питання по всьому. Значить, у мене була можливість показати і сказати, от ми ще добудували будинок культури. Значить, він сказав, що це, ну, святоє, раз ми будуємо далі читати.
Ви ж бачили?
Ну, з вікна машини бачу. Ну, що ж там дивитися? Ну, двері закриті, ми сказали, в яких тих самих. Тим більше гроші є. І так що враження, я був у складі делегації, яка зустрічала і проважала прем'єр-міністра. Повірте мені, що враження було хороше, приятне. Трошки в нас, звісно, коли ми вийшли з адміністрації, були такі питання незручні для прем'єр-міністра, і було декілька наших штатних скаржників, які не знають, що вони хочуть. Ну, враження в цілому нормальне. Він сказав, що у нас адекватні люди, з якими можна говорити, і він не вірить, що вони не домовляться між собою для кращої долі Сокирянщини. Це його слова.
Радіо Сокиряни. Новини про вас ефективніші реклами.